Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», History for Adults, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами і спонсорством на Ютубі. Але головне – Сили оборони України.
Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
Росія, а слідом за нею Трамп раптом пропонують українцям мінятися територіями. Звісно, Росія хоче мінятися захопленими українськими територіями. Ми ж пропонуємо поговорити про речі цілком реальні. Українські етнічні території, вкрадені Росією. І таких там чимало. Попри постійні заборони української мови, уже перший всеросійський перепис населення довів – українці є, їх більшість на великих теренах.
Точну інформацію про розселення українців на території Російської імперії, власне кажучи, дав перший всеросійський перепис, загальний перепис населення, який було проведено у 1897 році. І тоді по повітах, по волостях було зрозуміло, де українці становлять більшість.
Етнічну приналежність тоді визначали за мовою спілкування. Як бачимо, в усіх губерніях, які були на території нинішньої України, українці становили більшість. Єдиний виняток – Таврійська губернія з Кримом. Але і там українською говорила відносна більшість. У 1918-му Росія, зазнавши поразки у війні з Україною, погодилася встановлювати кордони. І вони були дуже цікаві. Територія, яку тоді визнала за УНР Росія, була значно більшою за нинішні українські межі. Наприклад, Україні відходила Стародубщина. 1 травня 1918-го у місто Таганріг зайшли німецькі війська. Саме місто на третину було українським. Натомість в окрузі українці становили етнічну більшість. Уже невдовзі делегація таганріжців відправилася до Києва просити Скоропадського прийняти край до України. Гетьман з рішенням не поспішав, адже на цю землю претендувало також Всевелике військо Донське на чолі з отаманом Красновим, незалежне, до речі, від Росії. За часів періоду Української держави Скоропадського наші території значно збільшилися. Порівняно з добою Центральної Ради, на сході українська влада за гетьманату розповсюдилася на деякі нові території: Путивльський, Суджанський, Грайворонський, Рильський, Білгородський, Корчанський, Новооскольський повіти Курської губернії, Валуйський повіт Воронезької губернії. На цих землях була створена українська адміністрація. Олена Бойко.
Утім, уже невдовзі почалася нова російсько-українська війна, і на теренах України з'явилася так звана Українська Соціалістична Радянська Республіка.
Перша світова війна закінчується, і Німеччина, яка протегувала українській державі Скоропадського, вона виходить з війни, терпить поразку. Росія оголошує про невизнання усіх там умов, які вони заключали, і навіть десь там не про визнання України. І от з того часу, із грудня 1918 року і фактично до 1991 року, коли вже ми говоримо про кордон між Росією і Україною, то ми говоримо про кордон радянської України із радянською Росією.
Так званий тимчасово робітничий селянський уряд, сформований у Кремлі, до речі, почав з територіальних претензій до Росії. З огляду на природне тяжіння Білгородського повіту до Харківської губернії, тимчасовий робітничий селянський уряд України постановив, згідно клопотання Білгородського ревкому, приєднати Білгородський повіт до складу Харківщини. Утім, згодом від Білгорода довелося відмовитися, бо так званий український уряд не приховував, кому він служить. Тимчасовий робітничо-селянський уряд України створений за постановою Центрального комітету Російської комуністичної партії, є його органом і проводить всі розпорядження та накази ЦК РКП беззастережно. Християн Раковський, голова Раднаркому УСРР у 1919-му. Болгарин Християн Раковський у 1919-му очолив так званий Український радянський уряд. Ставлення до українськості у нього було неприховано вороже. Декретування української мови як державної є реакційна, нікому не потрібна справа, наприклад, казав він. Крім того, Раковський безапеляційно заявляв, що на Донеччині большинство населения великорусское, и мы предлагаем опросить это население. Варто зазначити, що тоді, як і сьогодні, на окупованих територіях російські більшовики проводили такі собі псевдореферендуми. Як це відбувалося, можемо розглянути на прикладі захопленої московитами Стародубщини. Ще 17 червня 1918-го чернігівський губернський комендант Єгоров телеграфував у Київ. Комісія з Москви проводить анкету серед людності. Хто бажає злуки з Московщиною, а хто з Україною. Позаяк населення прагне злуки з Україною, підписи за злуку з Московщиною вимагаються погрозою розстрілу. Ще розпачливіше повідомлення безпосереднього очевидця більшовицького опитування старости Стародубського повіту Кибальчича, який, ризикуючи життям, повідомив у телеграмі від 7 липня 1918-го. Населення в паніці. У зайнятій більшовиками частині повіту людей вирізають як баранів.
Саме ґрунтуючись на такому волевиявленні в лапках, більшовики оголосили російською давню територію Стародубського козацького полку та Мглинського, Новобиківського та Суразького повітів, що нині входять до складу Брянської області Росії.
Під час перемовин наприкінці лютого змусили Україну відмовитися ще від 4 північних повітів Чернігівської губернії.
Натомість на сході територія України дещо розширилася.
До території Донецької губернії було долучено частину області війська Донського Таганрозького округу, там, де українці становили більшість.
У 1919-му у Франції стартувала Паризька мирна конференція, покликана встановити кордони після Першої світової війни. Хоч із запізненням, але прибула туди і делегація Української Народної Республіки. Привезла з собою ось таку от мапу українських етнічних земель. Для того, щоб підписувати договори про західні кордони, свою маріонеткову Україну УСРР незалежною нарешті визнали московські більшовики. Тож довелося проводити кордон і східний.
От 28 грудня 1920 року вперше і саме в кордонах України із Таганрогом і з шахтами Радянська Росія визнала незалежність Радянської України.
І саме у таких кордонах у 1923-му УСРР формально добровільно увійшла до складу Радянського Союзу.
В Радянський Союз Україна війшла з цими кордонами, підкреслюю. Уже після створення Радянського Союзу почались перемовини про те, про зміну кордону. Україна подала заявку насамперед на цю ж таки Слобожанщину, на південні повіти Курщини, на кілька повітів Вороніжчини. А росіяни хотіли повернути ті території, які були передані в 20-му році Україні.
У 20-х роках відбулося так зване вирівнювання кордону. Рівняли чомусь переважно у російський бік, що яскраво видно на картах.
Це було випрямлення кордону. Не етнічний критерій, а якийсь адміністративно, так сказати, географічний. І в той же час забрано було від України більшу частину тих територій, які були приєднані в 20-му році. Таганрозька округа, там, абсолютно більшість становили українці, але її теж більшу частину цієї округи забрали. Тобто забрали в Україну. Ленін, умовно кажучи, за Леніна Сталін не подарував щось, а забрав.
Усе це не просто слова. У 1926-му в СРСР був проведений перепис населення. Всього в Україні рад проживало 40 мільйонів 300 тисяч етнічних українців. З них майже 8,5 мільйонів опинилися поза межами УСРР. Причому йшлося переважно про компактні етнічні групи. Насамперед це Кубань і Північний Кавказ. Згідно з переписом, на Кубані налічувалося 900 тисяч українців, а на Північному Кавказі 3 мільйони 100 тисяч наших земляків.
Як на цих землях українців перетворювали на росіян в лапках, красномовно засвідчує трагічний факт із життя славетного жителя Єйська, українського богатиря Івана Піддубного. Отримавши новий паспорт із прізвищем Поддубний, він власноруч виправив О на И і подався у паспортний стіл по правду. Додому чемпіон чемпіонів повернувся аж через 15 діб, вже без жодного бажання втручатись у національну політику російської влади, яка ще досить лояльно поставилася до відомої всьому світові людини. Ще одним регіоном компактного проживання українців був так званий Центрально-Чорноземний край, де за результатами перепису 1926 року налічувалось 1 мільйон 700 тисяч наших земляків. З них на Воронежчині проживало 1 мільйон 100 тисяч, а з 33 волостей Курської губернії українці переважали у 8. Один з керівників комуністичної України Микола Скрипник в статті про кордони УСРР у 1928-му писав: «Ми не могли уявити можливості в нас такої впертої, довгої, треба сказати прямо, бридкої зневаги до інтересів національних меншостей, як до українського населення в Курській губернії, на Таганрощині, в Кубані тощо. Ніякі економічні міркування, що виходять з погляду зручності зносин, не можуть виправдати того стану, що є в суміжних з УСРР територіях РСФРР з українською більшістю людності. Багато товаришів вважали, що Донбас не Україна, а робітники Донбасу здебільшого не українці. Виявляється тепер, що це цілком невірно. Серед гірників майже 3/4 українців. Микола Скрипник. Стаття про кордони УСРР. Але якщо говорити про обмін землями з Росією, то це не лише прикордонні території. Україна цілком може опинитися між Росією і Китаєм, де українці масово оселилися у кінці 19 століття. Наприкінці 19 століття письменник Гнат Хоткевич писав: у світі найшвидше росте чисельність двох народів – китайців і українців. В Україні тоді було багато звільнених з кріпацтва бідняків. Тож коли імперія пообіцяла дарувати землі на Далекому Сході, сотні тисяч наших земляків ринули туди. Для них цей край став чимось на зразок Дикого Заходу для американців. Звільненим кріпакам в Україні давали наділи у 8 гектарів, а на Далекому Сході одразу 100. Тож багато українських селян, на відміну від менш ініціативних росіян, вирушили через півсвіту освоювати Приамур'я і Примор'я.
Перші переселенці прибули до Приамур'я у 1861 році з Полтавщини. Для цього вони проїхали волами весь Сибір.
Дорога могла зайняти більше року. Коли ж відкрилось морське сполучення з Одеси, потік українських колоністів посилився і пришвидшився в рази. На межі століть українцями були 90% європейського населення Далекого Сходу. Замість Жовторосії тут виникла нова Україна.
Свою нову батьківщину українці назвали Приморщиною, Закитайщиною, Далекосхідною Україною або ж Зеленим клином. Зеленим, бо всіх дуже вражала багатюща рослинність нових земель, ну а клином, тому що тоді земельні ділянки звали клинами.
Рік 1917. У Російській імперії лютнева революція. Українці Далекого Сходу починають боротися за національну автономію.
24 червня 17 року українці Зеленого клину зібрали перший загальний з'їзд, на якому утворили спільний орган – Тимчасовий комітет для координації роботи. Другий з'їзд у січні 18-го вирішив послати своїх делегатів до Києва. А третій у квітні проголосив про створення української держави на Тихому океані та доручив створити українську армію Зеленого клину.
Однак згодом проти нової України почали війну імперці обох мастей – більшовики Леніна і білогвардійці Колчака. Сучасні російські пропагандисти дуже не люблять згадувати ці події, а якщо і згадують, то подають це як українську диверсію проти Росії.
У жовтні 18-го року вони зібрали четвертий надзвичайний з'їзд, який ухвалив проект Конституції українства Зеленого клину і доручив генерал-лейтенанту Борису Хрещатицькому, українцю з армії Колчака, формувати українські дивізії.
Борис Хрещатицький, уродженець Донеччини, учасник російсько-японської та Першої світової воєн, георгіївський кавалер. Створив перше українське з'єднання на Далекому Сході, але наштовхнувся на опір верховного правителя Колчака.
Дивізія генерал-лейтенанта Хрещатицького була сформована у складі армії Колчака. Щоправда, коли Колчак зрозумів потенційну небезпеку, яку несе в собі український підрозділ, він заборонив подальший розвиток проєкту, а сформовану дивізію відправив на фронт воювати проти більшовиків.
Коли Колчак втік, Хрещатицький продовжив боротися з більшовизмом в складі козацького війська отамана Семенова. За згоди останнього почав формувати українські полки у Владивостоці. Лише після поразки усіх антибільшовицьких сил регіону виїхав до Маньчжурії, як і багато інших діячів Зеленого клину.
Я вважаю, що цілком можливо український проект на Далекому Сході мав би можливість на реалізацію за певних, в першу чергу, зовнішньополітичних обставин. Очевидно, треба було заручатися підтримкою якихось потужних зовнішніх сил, наприклад, той ж самої Японії, і таким чином створювати самостійну або автономну державу на Далекому Сході.
Після короткої, але буремної історії Української Далекосхідної республіки українці звідти начебто зникли, але лише на перший погляд і не зі своєї вини.
Автономний статус українців Зеленого Клину зберігався до 1922 року у складі Далекосхідної республіки, яка виникла в процесі політичної гри більшовиків і була ліквідована разом із цією республікою.
Лідери Зеленого клину були репресовані у грудні 1924-го під час гучного читинського процесу. Після цього далекосхідні українці почали приховувати своє походження. За переписом 1926-го їх кількість зменшилась на третину, бо почали записувати себе росіянами.
Подальша політика більшовиків мала на меті деукраїнізацію краю, в результаті чого нинішні далекосхідні українці здебільшого вважають себе росіянами і не відчувають зв'язку із батьківщиною предків.
Більшовицьких репресій уникли українці Маньчжурії. Ця територія незабаром потрапила під владу японців, і українська діаспора знову включилась до політичної боротьби.
Державний центр УНР в екзилі, який діяв в 20-30 роки, цікавився українцями Зеленого Клину. Були українські такі політичні осередки в Харбіні, які контактували з японцями, контактували з західними державами, розробляли плани, навіть в тому числі там здійснення диверсійних актів на території Радянського Союзу.
Активну діяльність у Харбіні розвинула і організація українських націоналістів. Не сподіваючись на допомогу з Токіо, вони почали формувати власний батальйон «Далекосхідну Січ». Але японці до цього поставились вороже і вимагали від ОУН перейти в підпорядкування найпотужнішій емігрантській силі в регіоні – російській фашистській партії. Для ОУН це було неприйнятно, і військова діяльність в Харбіні була згорнута. Не загравав з японцями і генерал Хрещатицький. Він подався до Франції і вступив рядовим до іноземного легіону. Хоробро воював проти сирійців, проти нацистів та здобув найвищу нагороду країни – орден почесного легіону. Помер від хвороб у Тунісі у віці 58 років. Нові прояви українського руху на Далекому Сході стали можливими тільки після розвалу СРСР у 1991-му. Тут виникла низка українських культурних і просвітніх організацій, почали виходити часописи рідною мовою. Українцями вважали себе більше півмільйона мешканців краю. Але з приходом Путіна все різко змінилось. Українські товариства і часописи почали закриватись через тиск влади. У 2004-му був брутально замордований чільний культурний і релігійний діяч українців Зеленого Клину, організатор Владивостоцького хору «Горлиця» Анатолій Кріль. Його вбивство не розкрите досі.
Песню свою отправляю в полет. Помните, О тех, кто уже никогда не споет.
Наслідок нової путінської русифікації терору чітко віддзеркалюється у цифрах. На Далекому Сході назватися українцями у переписі 2011 року наважилося менше 50 тисяч осіб, замість півмільйона у 90-х. Кордони між країнами завжди були, є і будуть нелогічними та несправедливими. Але після Другої світової війни людство вирішило їх не міняти, щоб не провокувати нові безперервні конфлікти. Тільки от Росія – особлива країна. А нам чужого не треба, але і свого не віддамо. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримайте також українську книгу. Замовити мою книжку «Радіо Афродіта» про бельгійця в УПА і книжку «Останні українці» про депортовані родини українців в Польщі можна за лінком внизу. Слава Україні! Героям слава!